Сьогодні взагалі приїхало аж 50 людей, дуже багато. Зараз піднявся вітер в цьому регіоні, але сподіваюся, що мене буде чутно. І зараз я знаходжусь біля сріблястого евкаліпта. Я вже відчуваю себе як ведучим National Geographic якогось. Це справжній евкаліпт, який тут росте посеред мімози. Є великі плантації, якщо зірвати листя, ось так його пом'яти і понюхати, то це прям запах евкаліпту, ну, який, звісно, використовують в парфюмерії, в косметиці певній, для ліків та чи ефірні масла з нього роблять. Тому приїжджайте на Лазурове узбережжя взимку, тут дуже багато евкаліпту, можна його навіть собі трошки нарвати, зірвати по цих лісах разом з мімозою. Клас. Зараз ходімо далі, покажу ще, які тут класні краєвиди є.
Ці стежки треба ще знайти, бо вони ніяк не позначені на Google картах. Але якщо дивитись на село обличчям, по типу на їх мерію, то треба піти максимально вліво на пагорби, обійти всі будиночки місцевих жителів, і тоді можна вийти на ті стежки навколо села. Там вже будуть певні позначки. Гуляти там можна абсолютно всюди, це не заборонено, але рвати мімозу та евкаліпт вони пишуть, що не можна, бо вони і для себе вирощують та власної промисловості і заробітку грошей. Але все одно, всі все там рвуть і роблять собі невеличкі, а хтось і великі букети та композиції.
Взагалі цю мімозу завезли ще з Австралії сюди, на Лазурове узбережжя Франції в 19 сторіччі.